Я люблю себе. Так, я люблю себе. Я надто класна, щоб дозволяти іншим відноситись до мене так, як їм хочеться. Я надто класна для того, щоб дозволяти іншим спілкуватися зі мною так, як для них окей. It's not okay for me, you know. Я настільки класна, що я дозволяю собі лише найкраще. Я настільки класна, що знаю, що усе найкраще доступно мені за замовчуванням. Я отримую абсолютно усе, що я хочу, просто тому, що мені так хочеться. Я ж класна. Так, я така, яка я є, і я насолоджуюся цим. Так, я проявляюсь саме так, як я хочу, і я насолоджуюсь цим. Усе, що я відчуваю, це абсолютно нормально. Усі мої бажання абсолютно нормальні і доступні мені. Мої бажання матеріалізуються швидко, легко і комфортно для мене. Мої бажання матеріалізуються за замовчуванням так, як за замовчуванням відбувається схід та захід. Якщо я чогось хочу, значить, воно вже є у цьому світі для мене. А це означає, що це вже моє і відбувається зі мною. Воно просто є. І усе моє бажане життя просто є. І я щаслива його проживати. Я настільки класна і настільки себе люблю, що вважаю себе успішною просто тому, що так і є. Багате і успішне життя – це невід'ємна частина мого існування. Так, я багата, красива, я прекрасна і я люблю себе. Дивлячись на себе у дзеркало, я бачу найпрекраснішу жінку у цьому світі. Я неймовірно вдячна та щаслива, що я народилася саме у цьому тілі. Я задоволена своєю зовнішністю, своїм обличчям, своїм тілом, своїми рисами. Кожного разу, коли я проходжу повз дзеркала, що б на мені не було надіто, як би я себе не почувалася, що б я не думала, я бачу своє відображення у дзеркалі, і я захоплююся цією жінкою. Я бачу, яка вона класна, я бачу, яка вона красива. Так і хочу сказати, Боже, яка ж красива! Дякую тобі, Всесвіте, за те, що я народилася такою вродливою. Подивіться на цю богиню. Я щаслива, що я є. Світ щасливий, що на цій планеті існує така краса. Що сьогодні за день? Сьогодні ще один прекрасний день, який я живу на цьому світі. Дякую собі.
Я настільки класна, що усі блага цього світу створені саме для мене. І ці блага завжди мене оточують, роблять моє життя ще краще. І я з задоволенням користуюся цими благами. Завжди. Мене достатньо для того, щоб я була щасливою. Мене достатньо для того, щоб моє життя просто відбувалося зі мною тут і зараз. Мене достатньо для того, щоб я відчувала любов оточуючих до мене. Мене достатньо для того, щоб мій потенціал був розкритий на максимум. Мене достатньо для того, щоб я тут і зараз просто кайфувала від свого найкращого життя. Я люблю себе. Я довіряю собі. Я приймаю себе. Я впевнена у собі. Я вдячна собі. Кожен момент, який я проживаю, це найкращий момент мого життя. Яке взагалі має значення, хто і що про мене думає, говорить, обговорює тощо? Нехай роблять, що хочуть. Неважливо, не важить. Взагалі. Головне те, що я про себе думаю, як я до себе відношусь, як я до себе ставлюсь. А я відношусь до себе як до найкращої людини у цьому світі. Я поважаю себе, я люблю себе, я обожнюю себе, і я дозволяю собі тільки найкраще. Саме тому мене оточують найкращі люди цього світу. Саме тому до мене приходять найкращі можливості. Що може запропонувати мені світ? Не знаю, що конкретно, але знаю, що це найкраще для мене та мого життя. Бо it's me, that's my life, you know? Моє життя в мене одне, і я лише одна. Тому я свідомо обираю для себе лише те, що для мене дійсно найкраще. Я не буду терпіти і миритися з тим, що мені не подобається. Миритися з дискомфортом, терпіти погане ставлення до мене – ні. Я обираю себе. Я ставлю себе на перше місце. Завжди. Весь час. Саме тому я свідомо обираю жити своє найкраще життя. І свідомо проживаю його. У задоволенні, в щасті, в любові. Я кайфую від кожного моменту. Я кайфую від себе. Я кайфую від свого життя. Дякую собі за це. Я люблю себе. Я класна.